Мета сказана отут. Я сьогодні прийшов перший раз на цю акцію, бо мені тут кажуть, що не треба деякі теми чіпати, наприклад, про ялинку, але я тут ходив до військкомату і бачив, що десять людей працює. Це ж не один день. Дві машини стоять. Звідкиля вони зарплатню получають? Навіщо такий міський бюджет? Навіщо ця ялинка? Скажіть мені. Скільки людей вже з Кременчука загинуло?
Я вже казала, що бруківка – це загальна назва. Тому в кожному місті свої проблеми. У нас е, витрачають гроші на щось конкретне. Автівки, там заміна вікон, е, е, ремонт
Квіт, квіта,
Посадковий матеріал,
стелі.
квіточки на клумби.
Е, ми бюджет не бачили е, проекту бюджету. Е, чесно скажу, я частково його бачила, продивилася швиденько, там е, закладено знову ремонти, побілка там стелі на е, муніципальну варту, наприклад, на, на, буді, на е, будівлю ремонту муніципальної варти або ремонт музею, наприклад.
заміна линолеуму.
Ну навіщо? Прямо наразі дуже це важливо, робити ці ремонти.
А може, будівля музею розвалиться тоді, яка десь при війні ремонтується?
А скільки до війни чому її не ремонтували? До війни. Чому не робили все до війни?
Так, тобто так само і з дорогами, я дивлюся, на Молодіжному почали робити дороги. Так, це добре для міста. Я не, не кажу, що погано того, що роблять дороги. Але це ж, ну, скільки вона там стояла, та дорога розбита до того, як почалася війна. Тобто раніше її не робили, почалася війна, це тр- необхідно зробити.
Ми мовчали, вони продовжували е, робити те, що їм потрібно. Да, е, я задавала питання Мискалику стосовно авто, е, він сказав за господарську діяльність куплені гроші. Яку господарську діяльність веде теплоенерго? Ну, таку, що можна отримати свої власні кошти. Що вони продають? Опалення продають? Які послуги надає теплоенерго міста Кременчук? І, до, до речі, вже дві автівки. Я тільки одну побачила, останню. А що перед цим ще було куплено на, не буду брехати, чи п'ять мільйонів, на скількись мільйонів було куплено ще одну автівку. Просто в мене вчора, ну, не вистачило часу, але я розберуся з цим питанням. Сьогодні, от субота, неділя, у мене знову, ну, щоб не казали, що я така прям була відправка, на дві відправки. На війну я відправляла новою поштою, сіла ввечері, побачила ще одну машину, теж за кошти господарської діяльності, теплоенерго.
Всяка влада має розуміти, що вона під контролем і під тиском.
Головна вра- влада в Україні – це народ.
Завжди.
Ну, є багато таких е, статей, витрат, які можна скоротити, е, наприклад, у бюджеті двадцять четвертого року, в тому, що я бачив проект бюджету.
Ну, пе- перелічіть раз, два, три, от щоб
Е, Ви
Ну, наприклад, е, е, я дивився, там посадковий матеріал два мільйони гривень.
почув мер.
Що саме за цей посадковий матеріал, ми не знаємо. І чи він дуже обов'язковий зараз під час війни. Далі я бачив двадцять мільйонів гривень на підтримку засобів масової інформації. Теж, ну ладно, е, зарплати е, цим е, людям, які працюють, потрібно платити, але можна було б скоротити, там, не друкувати, ну, він казав, що газету друкувати не буде, але ж, я думаю, є там статті, які можна скоротити з цих двадцяти мільйонів. Далі там було побудова, ну, наскільки я зрозумів, бо там так все розмито написано, що вони збираються будувати е, сміттєпереробний завод у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, теж, ну, якщо це, я, звісно, правильно розібрався, я не, не підтверджую, що це с-, дійсно так, але якщо це дійсно так, то ми могли б без нього прожити в дві тисячі двадцять четвертому році, почекати, доки закінчиться війна. Тобто ми, поки там читаємо, ще не всі статті вивчили до-, досконало, але є такі статті, з яких можна було б прибрати, е, витрати і пере-, перенаправити їх на Збройні Сили України.